Я благодарна Господу за семью.
Я дякую за друзей.
Я благодарю Господа за нашу новую жизнь.
А я благодарен Господу за жену.
Спасибо за полку, за планету и семью. Спасибо Богу за нашу семью.
Ми вдячні Богу за любов.
Дякую Господу за нашу родину і за дітей, яких Він нам дарує.
Я благодарна Богу за Иисуса, который сделал нас семьей.
Я дякую Богу за кожний прожитий день.
Я дякую Богу за то, что Он всегда со мной рядом.
Я благодарю Бога за исцеление.
Я дякую Богу за свою родину.
Я дякую Богу за батьків.
Я дякую Богу за небо.
Я дякую Богу за життя.
Дякую Богу за хорошу роботу.
Я вдячний Господу за те, що моя родина живе в безпечному місці.
А я щиро дякую Богу за свою чудову родину.
Я дякую Богу за батьків.
Я дякую Богу за вікенд, за відпочинок, який Бог дарував.
Дякую Богу за здоров'я, за сили духовні і фізичні.
Я дякую Богу за батьків.
Я дякую Богу за здоров'я, життя, за діток.
Я дякую Богу за те, що він керує нашим життям, за діток також.
Я дякую Богу за сім'ю.
Я вдячна Богу за все, а найбільше за друзів, які мене підтримують.
Я благодарен Богу за Его благодать, за то, что Он дал новую жизнь и дал жизнь с избытком.
Я дякую Богу за можливість минулого тижня бути на чудовій конференції.
Я дякую Богу за кожен прожитий день, за те, що Він веде своєю рукою.
Я дякую Богу за вікендовку.
Я дякую Господу за здоров'я.
Я дякую Богу за батьків.
Я дякую Богу за гарну погоду сонячну. А я благодарна Богу за то, что могу с ним разговаривать как с другом.
Я вдячний Богу за родителей. Я вдячна Богу за школу. Я вдячний Богу за, за цілу землю.
Я дякую Богу за прекрасні ніви, які я провела. Я дякую Богу, що я маю родину.
Я дякую Богу за сім'ю.
Мы благодарны Богу за Его любовь к нам, ко всем нам. Слава Господу нашему!
Я благодарна Господу за такого мужа прекрасного, за операцию и за полное исцеление.
Я дякую Богу за природу.
Я дякую Богу за те, що Він завжди проявляє свою заботу, піклування в моєму житті.
Дякую Богу за його милість до нашої сім'ї, до нас, за те, що він нас любить і не залишає.
Я дякую Богу за цю прекрасну погоду.
Я дякую Богу за любов.
Дорогі брати та сестри, від себе так само хочу подякувати Господу за те, що бачу Його руку кожен день в своєму житті. Користуючись можливістю, хочу привітати усіх вас, дорога церква, зі святом жнив або Дня подяки. Ми разом вже майже три роки і знаю, як непросто кожен з нас проживає цю війну, тому що кожен з нас, хоч на нас не падають бомби, але має вдома рідних, близьких, друзів. Так само розумію, як не просто жити тут на чужині, чужі, чужа мова, чужі люди, чужі стіни. Так само, мабуть, те найважче, що ми проживаємо разом, це таку добу невпевненості, тому що ми не знаємо, що нас чекає далі. Чи повертатися на Україну, чи залишатися і адаптуватися тут, чи їхати кудись далі, починати все спочатку. Але хочу побажати кожному з вас, кожному з нас, те, що незалежно від того, що ми проживаємо, є щось дуже стабільне. Це Божа любов до нас. Тому нехай в кожній, в кожен день, не лише в це свято, але кожен день нашого життя ми помічаємо те, що Він робить в нашому житті, тому що Його любов, Його турбота, вона проявляється кожен день. Тому нехай Господь благословить нас і зі святом ще раз.